Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед тим як перейти до прес-конференції Гарсії та Дуарте, з'явилася чудова новина. Денис Берінчик невдовзі має отримати шанс побитися за звання чемпіона світу у легкій вазі. Як ми знаємо, Девін Хейні відмовився від всіх своїх титулів, тому українець може поборотися за пояс WBO. Промоутер Шон Гіббонс, який представляє інтереси Ісака Пітбуля Круса, повідомив, що бійці розіграють чемпіонство Всесвітньої боксерської організації, а Ломаченко та Камбосос розіграють між собою пояс IBF. Титул WBC належить Шакуру Стівенсону, а WBA ще чекає своїх претендентів. Було б цікаво, якби влаштували бій проти Джервонти Девіса, який є регулярним чемпіоном даної організації. А тепер перейдемо до фінальної прес-конференції між Райаном Гарсією та Оскаром Дуарте, які зустрінуться на рингу в цю суботу 2 грудня. Їхній бій буде транслюватися в нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому приходьте, завтра буде сповіщення. На прес-конференції виступив один із керівників Golden Boy Promotions Бернард Хопкінс, націлившись на Гарсію, де він припустив, що його грубість може мати негативні наслідки, коли він вийде на ринг. Оскільки ми закінчуємо 2023 рік та з нетерпінням чекаємо 24-й, я скажу, що майбутні чемпіони головним чином збираються йти вперед, щоб стати одного дня головною подією та бути на першій карті. Тож чому я це сказав? Адже це момент для всіх, хто в андеркарді. У цей бізнес боксу я вклав 28 років на рингу, я вважаю, що отримав певну довіру. У цьому виді спорту є одна річ, яку я люблю, і саме тому я так пристрасно говорю про неї, а деякі сприймають це неправильно, але мені все одно. Я не вибачаюся, я стою на тому, що кажу, бокс покаже твій блеф, промовив Хопкінс та подивився в бік Гарсії. Щодо Оскара Дуарте, то він висловився так. Я дуже радий бути тут, я насолоджуюся кожною миттю. Це була мрія, а тепер це реальність. І цієї суботи ви побачите мою найкращу версію. У мене чудова команда, і цієї суботи я виграю. Потім виступив Раян Гарсія. Доброго дня всім! Перш за все я хочу подякувати Всевишньому Ісусу Христу, а також запросити Святий Дух на цю прес-конференцію. Є декілька речей, яких я маю торкнутися. Одна з них, яка була в моєму серці, це заяви, які зробив Бернард, чи збираюся я закінчити або повинен продовжувати займатися боксом після цього бою. Він не вирішує, що робить моя команда, мій тренер та всі інші, хто працює зі мною кожного дня. І, врешті-решт, Бог вирішує, не він. Знаєте, він припинив займатися боксом, коли йому було 45 років, тож хвала йому, але він не вирішує це. І ще одна річ, якою я хочу торкнутися, що Оскар каже, ніби ми неправильно тлумачимо, що вони кажуть, це звичайна англійська. Я не чув, щоб хтось говорив мову, яку я не знаю. Тому для мене очевидно, що ви знаєте про те, що вони підтримують цього хлопця, щоб він побив мене. Так само, як Дуно збирався побити мене. Він був наступною філіппінською зіркою, а тепер вони кажуть, що наступна зірка мексиканська. Я вклав усе в цю боротьбу, вперше за довгий час я надзвичайно відданий справі.
2021 рік був одним із тих випадків, які мене зламали. 22-й, знаєте, змінив мене. 23-й відкрив очі. Я збираюся повернутися, я просто лазерний, ось звідки моя впевненість. Там кричить моя мама, а я хочу подякувати вам усім, моєму тренерові. Адже він був більше, ніж просто фізичною частиною підготовки. Він налаштовував мене психологічно та духовно. Ми багато працювали, Дерік Джеймс, мій тато, привітайте їх усіх. Оскар – важкий суперник, я знаю, що він прийде битися, але я тут, щоб показати приклад у першій напівсередній вазі. Я збираюся боксувати, дякую Всевишньому та усім присутнім. Де Ла Хойя, який стояв позаду Гарсії, коли той говорив, помітно реагував на його коментарі. Однак зі свого боку не став давати ніяких пояснень. Потім Де Ла Хойя та Хопкінс позували для фотографій з Гарсією та Дуарте. Але Гарсія не спілкувався із жодним із співпромоутерів до того, як покинув сцену. Як ми знаємо, причиною цьому є натягнуті відносини Гарсії з його промоутером Оскаром Де Ла Хойя. Після прес-конференції Гарсія та Дуарте провели битву поглядів. За лаштунками Бернард Хопкінс відповів на критику Гарсії, який звинуватив своїх промоутерів у тому, що вони в нього не вірять. Він сказав, що ми не ставимося до нього як до чемпіона, а він хіба чемпіон? У нього є пояс чемпіона світу? Послухайте, ми не займаємося тим, щоб цілувати зад бійцям і казати їм, ким вони не являються. Моє завдання – просувати бій, але я не просуватиму брехню. Дозволяю покласти цю цитату на депозит у банку, пізніше вам капнуть непогані відсотки. Де Ла Хойя теж додав декілька слів, відповідаючи на питання того, звідки йдуть всі ці емоції. Я думаю, що це пов'язано з поразкою Гарсії. Як він буде реагувати на потужного ударника, тому що зовсім недавно Райан був нокаутований потужним панчером. І тепер він знову зустрінеться з потужним ударником. Тому людям цікаво, як він відреагує, як він збирається протидіяти цьому хлопцю, який має пекельне підборіддя. Щодо Райана Гарсії, то він вирішив знайти виправдання своїй поразці проти Танка Девіса. Я вийшов на ринг із травмою ребра. Я отримав забій ребра на спарингу, я був зневоднений, і це був один з перших ударів у спарингу. Мене навіть сильно не вдарили, у мене просто вигнулося ребро. Мені довелося їхати в лікарню і провести там деякий час. Я навіть не міг бігати, я нічого не міг робити. Це було приблизно 2 тижні перед боєм. Я нічого не міг з цим вдіяти, я вирішив, що не знімусь із поєдинку. Я надто багато часу витратив на це. Надто багато віддав задля організації цього бою. Я не збирався зніматись, крім травми ребра, мені ще потрібно було ганяти вагу, тож усе було проти мене. Чи правда це, чи брехня, знає лише Гарсія, а ви як думаєте, напишіть про це у коментарях. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!